дев'яносто восьмирічна жінка пішки вийшла з окупованої частини Очеретиного. Лідія Степанівна під обстрілами пройшла весь фронт, подолала близько десяти кілометрів. Йшла весь день без їжі та води, декілька разів падала без сил і, як вона каже, засинала. Трималася на палицях та на характері. У розпал боїв пенсіонерка дивом залишилась живою та неушкодженою. Надвечір втомлену жінку побачили на дорозі військові та передали групі поліції «Білий янгол».
Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була.
Вас покормлять, їсти хочете?
Та як ви думаєте?
Я думаю, хочете, да.
Ой, Боже.
Зараз покормлять вас. А, троїх, значить. А, ну зараз ми хоч і скажемо, що живі, здорові.